Привіт! Сьогодні я записав попереднє відео і відразу хочу записати наступне відео про мого постійного клієнта. Цей клієнт, він має мережу кав'ярень, кафе, вони це називають ресторани. Ну, це такі, як це, місця швидкого харчування. Тобто вони роблять там, готують якісь снеки, якісь хот-доги, гамбургери, водичка, і це вони продають. І вчора він до мене звернувся з питанням: потрібно обробити і зробити, така у нього є барна стійка, типу барної стійки, де вони приймають клієнтів, обробити, зробити там інше покриття. Я вам покажу зараз, можливо, мені вдасться записати частинки відео. І напишіть, скільки би ви взяли би за таку роботу, наприклад. Тобто це потрібно просто на поверх того, що є, прибити там такі дерев'яні планочки, закінчити потрібно якось подивитися, потрібно це закінчити всі края і пофарбувати. Що би ви оцінили цю роботу, як це? А я зараз іду до клієнта, спробую зняти відео і вам покажу. Не переключайтесь. Ви бачили кадри самої барної стійки, які я там робив заміри, я собі поміряв висоту, ширину, довжину, щоб просто розуміти об'єм роботи. Потрібно це все буде, можливо, мені намалювати. І ви бачили, як поскладений матеріал і як він виглядає. Це говорить про те, що персоналу завжди байдуже до того, як роботодавці дбають про свій бізнес. Тобто людина хоче покращити, зробити більш приємніший, більш красивіший цей заклад, щоб ці ж працівники могли отримати свою зарплату, свої кошти за це. Так? Тобто вони мають більше роботи, людей більше приходить, їм там більш приємно знаходитися. Так? Відповідно, ці люди, вони будуть мати більшу, кращу зарплату. Але всім байдуже, ходять пішки по цих дошках, края всі збиті. Я маю хорошу таку, це називається тут miter saw, це вертикальна пила, яка опускається, робить такі чіткі, гарні рівні зрізи.
Я придбав цю пилу, чесно кажучи, думав, можливо, вона мені не потрібна. Я дуже довго ходив, вагався, питав своїх товаришів, друзів, кажу, як насправді вона потрібна чи ні. Всі сказали, да, бери, чувак, не переймайся, і бачу, що дійсно потрібно. Тому інструмент вирішує. Потрібно для швидкості роботи, потрібно було би ще придбати мені такий найлер, називається, це такий пістолет, який забиває цвяшки. Це я теж на нього ходжу, дивлюся, пускаю слюні, якщо так можна сказати, бо він досить недешевий. Досить недешевий, якщо я там дивився, це десь там в районі 300 там чимось доларів. Це сам пістолет. А ще треба акумулятор. Ну, у мене є акумулятор універсальний, так, там 10 ампер годину, тобто мені вистачить його там на весь мій інструмент, але це, ну, блін, я не знаю. Я розумію, що інструмент потрібно надбавати, потрібно, це інвестиція в бізнес, але якось воно мені трошки, фух, не знаю, деколи буває шкода чи не шкода. Дуже довго я думаю, чи воно мені дійсно потрібно і що я зможу з цим зробити, і як я зможу заробити кошти. Тому їду зараз я в Home Depot, потрібно подивитися на вертикальні кутики гарні, потрібно якось закінчити це. У нас там є два місця, де ми повинні закінчити це. Тобто це так, як іде прохід там до туалету. Тобто цей кутик потрібно якось його зробити. Можливо, алюмінієвий профіль, так як оця плита іде гранітна, вона сіра. Можливо, цей профіль був би цікавим. Ну, подивимося, можливо, щось я запропоную клієнту. Але там є ще один нюанс. Я не знаю, чи це буде видно добре на відео, але це все, що там зараз ви бачили, це є просто плайвуд, це фанера. Це є фанера, але вона була там прикручена новою, і вона вже брудна. Тому що люди приходять там своїми ногами чомусь вимазують цей плайвуд, він вже брудний. А якщо поставити гарні білі дошки, це теж питання, треба подумати, чи це варто зробити білим, чи ні, бо клієнт хоче білі дошки. Ну, такі от роздуми, такі думки у мене. Тому, друзі, пишіть в коментарях, що ви думаєте, а я погнав зараз в Home Depot, попробуємо підібрати якісь закінчення. Погнали! Так, я знайшов ось такий дерев'яний кутничок. Є закінчення. Коштує 4 долара feet. Є ще такого плану. Це у нас іде дуб. Окей. Що це у нас тут таке є?
Є ще щось такого плану. Але нам би пасувало трошки більшого розміру. Ну, окей, у нас ще є теж от такий кутничок білий. О, це теж непоганий варіант. Давайте я зараз попробую заміряти його глибину. Так, це у нас приблизно 1 інч. Якщо у нас ця дошка має таку ширину, ну це буде недостатньо, щоб прикрити. І нам потрібно буде, можливо, використати ще дерев'яну планочку з краю. Або ми можемо ще подивитися, наприклад, на от такий варіант. Скільки тут у нас? А тут у нас майже інч. Ну, ця, мені здається, трошки краще буде. Знайшов два кутника. Один кутник такий, схожий на те, що ми бачили, дерев'яний. І один кутничок трошки товщий, ширший. Можливо, є зміст використати ширший кутник. Це придасть, скажімо так, багатий вигляд. Зараз я запропоную ці всі варіанти клієнту, подивимося, що він на це скаже. Я хочу запропонувати клієнту щось такого плану зробити підсвіточку під верхом цієї барної стійки. Це придасть, так, я думаю, багатства для самої стійки і більше мані. Так, сьогодні ранок, я вже всередині. Зараз я розклав свій інструмент трошки. Зараз я якраз буду починати тут, почну із бейсборда, зніму його, зроблю розміточку і попробуємо монтувати ці дощечки на цю поверхню. Покажу вам результат роботи та, можливо, вдасться зняти ще процес роботи. Вже зараз закінчую другий ряд. В принципі, саме важливо було зробити перший ряд ідеальним для того, щоб можна було потім все легко набудовувати один на одного. Ну, покажу вам далі.
Так, ми тут вже закінчуємо. У нас не вистачає двох планочок. Потрібно побігти в Home Depot, тут якраз рядом. Придбати планочки, придбати кутничок на край. І, можливо, треба купити ще калк для швів. І можна буде вже його шпаклювати, шліфувати і фарбувати. Напишіть в коментарях під відео, скільки б ви взяли за таку роботу. Та також, чи маєте такі навики та інструмент для виконання такого плану робіт. Робота, вона, в принципі, ця не складна, але, як і кожна, має певні свої такі маленькі нюанси. Тому хотілося б дізнатися вашу думку. Також для людей, які хочуть тільки прибути або планують прибуття до Америки, хочу вам нагадати, що Angi Service, ця програма, вона дає можливість отримувати клієнтів і заробіток відразу по прибуттю. Фактично, 2 тижні часу ви можете отримувати заявки і виконувати якісь прості роботи. Для початку, наприклад, це може бути там телевізори, там може бути якесь прибирання, але це вже якась копійка, яку ви зможете заробити. І ви вже не будете витрачати ті кошти, які ви привезли з собою, як на запас такий на всякий випадок. Тому промокод я приєднаю в описі на $150. Якщо ви використаєте цей промокод і виконаєте 5 заявок протягом перших 2 тижнів після активації, ви отримаєте $150. Ви можете купити на ті гроші собі шуруповерт, не знаю, можливо, інший якийсь інструмент, який вам необхідний, або просто використати ці гроші як бонус. Пам'ятайте, що велика дорога починається з маленького кроку. Не бійтеся, працюйте, все буде гаразд. Будьмо здорові!